Ігоре, ну сьогодні ваша команда заслуговує компліментів. Старалися, билися, боролися, пробували атакувати, не вийшло. Чому?
Ну, ми знали, куди ми їдемо. Команда лідер. У нас ігра була побудована від захисту, десь на контратаках, десь може за рахунок стандартів. Бачите, не вийшло. Винники дуже хороша команда, грають комбінаційний футбол. Дуже важко було, так що поздравляю їх з перемогою, заслужено перемогли, я рахую.
Сьогодні остерігались, мабуть, і вас, найкращого бомбардира другої ліги. Свої нагоди реалізувати не вийшло.
Не вийшло так і особо багато їх не було, тому що зрозуміло, що ми граємо до оборони, десь більше на своїй половині поля, десь оборонялись. Ну, хоча декілька моментів було, що міг і десь і забити.
Зараз ваша команда формується, які завдання вже стоять на наступний сезон? Зважаючи на те, що от ви досить добре зіграли з лідерами чемпіонату, з Кремнем, з Жемчужиною.
Ну, які завдання? У нас, ви знаєте, що команда не є багата на слідуючий сезон. Я не знаю, що будемо зустрічатися з керівництвом, говорити, що далі про майбутнє. Так зараз я нічого не можу сказати.
Про своє майбутнє, ви ж знаєте, залишитеся в рідному місці чи поїдете далі шукати щастя?
Поки що залишаюся Івано-Франківську в даний момент.
Зважаючи на те, що забили вже 24 голи, якщо я не помиляюсь, то пропозицій, напевно, вистачає.
Пропозицій вистачає, але не дуже якісь серйозні такі, що можна їх розглядати. Ну, я на даний момент вирішую залишитися Івано-Франківську.